Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Едріен Бронер повідомив, що тільки зараз дізнався про пропозицію провести бій з Райаном Гарсією і хоче, щоб той знав, що він буде готовий зустрітися з ним після свого поєдинку проти Оскара Дуарте, який відбудеться другого грудня в Х'юстоні, штат Техас. Незрозуміло, чому колишня суперзірка Бронер тільки зараз дізнався про зацікавленість Golden Boy у використанні його в якості суперника для Райана, адже вважається, що це бій, який Оскар Де Ла Хойя пригледів ще кілька місяців тому. Для Райана бій з Бронером, який, на думку багатьох, виснажений довгою п'ятнадцятирічною кар'єрою, свідчив би про брак впевненості як з його боку, так і з боку його промоутера. Колишній чемпіон світу у чотирьох дивізіонах Бронер каже: «Мені не потрібна додаткова підготовка до бою з Райаном Гарсією». Бронер додав: «Я та сама людина, яка билася з Менні Пак'яо у дев'ятнадцятому році», що не є чудовою новиною, оскільки Бронер виглядав жахливо в тому бою, програвши одностайним рішенням суддів у дванадцяти раундах тодішній сорокарічній філіппінській суперзірці. Чи зацікавлений Де Ла Хойя в тому, щоб використати Бронера в якості суперника двадцятип'ятирічного Райана в поєдинку за титул Суперкубка в лютому двадцять четвертого року, поки що невідомо. Оскар говорив про бажання провести бій Райана Гарсії проти чемпіона дабл ю бі о у напівсередній вазі Теофімо Лопеса або Девіна Хейні на початку двадцять четвертого року, якщо Кінг Райан виграє свій бій другого грудня проти Оскара Дуарте. Нещодавно сам Гарсія звернувся в соціальних мережах з проханням про матч-реванш з Джервонтою Девісом, і це був би напрямок, в якому він міг би рухатися для популярної перспективи, якщо він зможе його отримати. Гроші, які Райан може заробити в бою з Хейні або Теофімо, не будуть такими ж, як ті, які він міг би отримати за матч-реванш з Танком Девісом. Бій Райана з Бронером був би кроком назад, порівняно з його поєдинком проти маловідомого претендента на титул у легкій вазі Дуарте. В останніх двох боях Бронер після поразки від Пак'яо виглядав не так добре, що цілком зрозуміло, адже він б'ється кожні два роки. Важко залишатися у відмінній формі, якщо боєць відпочиває двадцять чотири місяці між боями, як Бронер. Для тридцятичотирирічного Бронера має сенс прийняти бій з Райаном Гарсією, якщо він зможе його отримати, оскільки на цьому пізньому етапі своєї кар'єри він не отримає жодної кращої пропозиції. Бронер відновлює свою кар'єру за допомогою промоутера Дона Кінга і має дві перемоги над Білом Хатчинсоном і Джованні Сантьяго. А що ви думаєте про цей потенційний поєдинок? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!